Відбувається дуже багато різноманітних подій, з'являється багато провокаторів, які будь-яким чином хочуть привертати до себе увагу. Так відбулося і вчора у Львові, коли в соцмережах з'явився відеоролик дівчини. Ну, не просто дівчини, це колишня порноактриса, якщо вони бувають колишні, звісно, учасниця шоу «Холостяк» Адель Асанті заявила, що вона йшла Львовом по центру міста, і до неї, мовляв, вона по навігатору йшла кудись, в навушниках з кимось розмовляла, і розмовляла, очевидно, російською. До неї підійшов якийсь чоловік і за це її вдарив. І вдарив її по сідницях, по її штучних сідницях, про що вона теж розказала в соцмережах, і про це тепер знають всі. Давайте послухаємо цей її уривок, тому що важливо, чому ця дівчина так зробила, чому це так вона трактує. І далі в студії обговоримо, бо маємо цікавий ексклюзив для вас.
Я шла в наушниках, в телефоне, по навигатору, я никого не трогала. Подходит ко мне мужик, начинает вот так вот перегорожать дорогу и говорит: ты куда идешь? Я говорю, мужчина, говорю, вы, говорю, как со мной говорите? Я сейчас вызову полицию. А он мне говорит, ах, ты, говорит, русскоязычная мразь, говорит. И как взял меня с ноги, ударил, вот просто, вот чтобы вы понимали, ударил меня в имплант, в левую мою булку.
Адель Асанті, перед тим, як подивимося відео, мені здається, що вона і російською погано говорить, тому що в неї справді буква Г така дуже українська. І чому вона не спілкується українською, це дуже дивно. Мені здається, що ці всі історії справді для провокації.
Для привертання уваги якоїсь незрозумілої. Коли я казала про ексклюзив, це не лише Ірина Фаріон, яку ви чекаєте в нашому ефірі. Вона зараз буде, редактори вже до неї додзвонюються, налагоджують зв'язок. Але вона сама розповіла, ця дівчина, що вона йшла біля Гранд-готелю і сама сказала, що там, очевидно, були камери спостереження, вона проходила, а він її вдарив. І, звісна річ, ми звернулися до керівництва Гранд-готелю, спробували проаналізувати ці камери спостереження, щоб хоча б її ідентифікувати, зрозуміти, ходила вона там, не ходила, чи це просто все вигадка. Ось яке відео ми від них отримали. Давайте разом його подивимося, тому що буквально перед ефіром нам його надіслали, ми ще толком навіть з Віталієм його не бачили, але от видно, передивились наші редактори, що таки йде ця дівчина, схожа на неї, очевидно, це вона, якщо вона сама каже, що вона там проходила.
Де розмахує руками, вочевидь, дійсно з кимось спілкується,
Рухається до входу Гранд-готелю, так.
говорить телефоном. Так, і дивимося, ми також от в режимі live, по суті, разом з вами спостерігаємо за цим відео. Так, і що в нас далі? Ніхто поки що її не рухає. Таке враження, що в неї спрацював той її навігатор.
Вона зайшла в Гранд-готель, так, ну, зайшла, тепер вийшла. За нею йде якийсь чоловік, можливо, це охорона, не знаю, хто це.
Вона показує ніби, та, що десь там щось відбулося.
Угу. Ага, тобто там щось відбулося.
Ну ось це відео, яке відзняли. Тобто на цьому відео видно те, що точно її ніхто не рухав. І це, напевно, найважливіший висновок з того, що ми побачили. Також, очевидно, зрозуміло, що вона там десь намагалася щось комусь пояснити, але чи хтось її бив, тут точно непомітно. І як нам пояснили, що справді переглядали усе відео, там жодного кадру, де би її рухали, немає.